Софія, дякую вам за лайки, підписки, активність на каналі. І так, відносини, на які відносини прямо зараз треба звернути увагу. Вау, дивіться, знову таки, да, самооцінка, самоцінність. Бачите, пані на нього вішає лайки. Дивіться, вона тут повішала лайк, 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 тобто це їй подобається. Тут я не бачу, що вона вішає, але на лоб вона повішала йому дізлайк, розумієте? От, і людина це дозволяє, вона сприймає це як те, що є нормальним. Да? І так до нас зараз тенденції нашого суспільства так і підводять, що ми дозволяємо, ми, скажімо так, не дивимося всередину людини або події. Да? Для нас важливо, чи лайкнув хтось мою публікацію, чи не лайкнув і так далі. Да? Або що мені скаже інша людина. Тож, будь ласка, нарощуйте самоцінність.